Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері eCommerce. Я є співзасновником компанії Handmade-Hub UA. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Споживчі тренди в усьому світі на сьогодні формує молодь. Покоління Z виросло. Якщо вам здається, що це просто підлітки з телефонами, саме час переглянути свої уявлення. Покоління Z – це 40% світових споживачів, і вони купують зовсім не так, як їхні батьки. Покоління Z – це ті, хто народився між 97 і 2012 роками. Вони виросли у світі, де смартфони, TikTok, гейміфікація та соціальні мережі – це частина повсякденності. Старші вже працюють та отримують доходи, молодші за них ще у школі. Але навіть діти впливають на споживчі рішення батьків. Ключові події, які їх сформували. Велика рецесія 2008 року. Через неї більший страх ризику. COVID-19 – удар по освіті та емоційному стану. Бум цифрових платформ. Minecraft, TikTok, Discord. І все це сформувало специфічні споживчі звички, які треба враховувати у стратегії. Перше, вони прагматичні, але не скуповаті. Порівнюють ціни, читають відгуки, шукають кращу пропозицію. Але обирають не найдешевше, а те, що має цінність плюс якість плюс етичність. Друге, вони не вірні брендам. Покоління Z не тримається за знайомі логотипи. Якщо конкурент запропонує щось краще, вони йдуть. Лояльність треба зробити сервісом, соціальними ініціативами, чесністю. Третє. Вони цифрові до мозку кісток. Це покоління купує прямо в Instagram, TikTok, через стріми або з відео в YouTube Shorts. Але при цьому любить онлайн-магазини, бо цінує досвід, емоції та контакти з людьми. Четверте. Вони вимагають індивідуального підходу. Глобальні розсилки – це вчорашній день. Покоління Z чекає персоналізованих акцій, адаптивного UX-дизайну, гейміфікації і знижок через інфлюєнсерів. П'яте. Вони цінують соціальну відповідальність. Якщо бренд говорить про екологію чи підтримку ЛГБТ, то покоління Z перевірить, чи це піар, чи справжні дії. І якщо бренд не щирий, просто скасує його. Це великі зміни для бізнесу. Найважливіше – це промо для покоління Z – це не просто знижка 20%, це інтеграція в інфлюєнс-культуру, це код на знижку від улюбленого стрімера. Комунікація дорівнює омніканальність. Z спокійно перемикається між Інстаграмом, сайтом, месенджером і TikTok. Бізнес має бути всюди, з одним голосом, з персоналізованим досвідом.
Бренд має бути живим, бути чесним, активним, відкритим до зворотнього зв'язку. Інакше отримаєш скасування у Twitter, TikTok, Reddit і на всіх інших платформах одночасно. Покоління Z – це вже не майбутнє, це теперішнє. І хоча вони молоді, вони вже змінюють те, як ми будуємо бізнес, бренди і комунікацію. Хочете бути з ними на одній хвилі? Доведеться навчитися слухати і адаптуватися. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, залишати свої коментарі під цим відео і ставте дзвіночок. Тут все про електронну комерцію. Почуємось!